Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас на продажу з'явився ось такий чудовий звір Mercedes CLA 2018 року з 2-літровим бензиновим двигуном. Автівка має досить дуже гарний колір, така біла молнія на дуже гарній комплектації. Автомобіль технічно повністю обслужен та готов до будь-яких перевірок та до будь-якої експлуатації. Що у нас є по комплектації? Безключовий доступ на усі двері, охайний шкіряний салон в дуже гарному стані, нічого не стерте. Ну, пробіг всього 90 тисяч, тут ще мало що може произойти. У нас є пам'ять сидінь, повний електропакет, повне мультикермо, датчики світла, датчик дощу, адаптивне світло, камера заднього бачення, підігрів сидінь, вибір режиму їзди, двохзонний клімат-контроль. Все в кращих традиціях Мерседеса. Ну, дуже гарна машина, яку ви можете оглянути у нас на Михайла Грушевського, 15А в Одесі та приобрести його в кредит, в лізинг або за налічку.